У Лозовій розіграють лотерею на підтримку ЗСУ. Ініціатором проведення благодійної акції стала Лозівська спортшкола «Юність».
Сьогодні, мабуть, вже тяжко, да, люди допомагають дуже багато. І в нас виникла така ідея через лотерею. Тут є для людей шанс виграти якийсь приз.
Організатори спільно з управліннями культури та освіти підготували для учасників лотереї велику кількість різноманітних подарунків.
Більше 170 призів будуть розігруватися: футболки, м'ячі, іграшки, абонементи фітнес-зал, басейн, настільний теніс, картини. Дуже багато цікавих призів буде.
Для участі в лотереї можна придбати необмежену кількість квитків. Їх продають в спортшколі та біля супермаркетів міста. Вартість квитка 50 гривень. Розіграш лотереї відбудеться 12 квітня. Його результати планують оприлюднити на сторінці ДЮСШ «Юність» у Фейсбуці. Зібрані кошти організатори обіцяють передати на потреби захисників з Лозівського батальйону тероборони.